Я на вулиці оказався як? Вже роки чотири.
Цей безхатченко не називає імені, втім ділиться своєю історією.
Я сидів двадцять один год. Е, ну, грабеж, разбой. Поки ми я сидів, в мене померла мама, батько. В общем, всі. Я остався один. Е, я прийшов додому, а мені кажуть, це вже не твоя хата.
Відтоді проблем шукав у чарці. Таких, як цей чоловік, повернути до нормального життя намагаються волонтери. Двічі на тиждень виїздять на соціальне патрулювання.
Ми працюємо з центрами реабілітації. Людині пропонуємо більш, більші зміни до життя.
І не разову підтримку, каже Сергій. У центрі допомагають відновити документи і за бажанням відвідувачів займаються супроводом в лікувальні заклади.
Там є певні правила в цих місцях, що там не можна вживати алкоголь, спиртні напої, ну, тютюн, ну, тютюнопаління. Якщо людина погоджується, то вони, вони можуть поїхати і повернутися до нормального життя.
В меню на обід каша з рибою, консервація і хліб.
Я приймаю гостей, які мають потребу в цьому. Одне з моїх завдань – нагодувати і запросити на центр.
Павло, як ніхто, розуміє, що підтримка може змінити життя.
У мене колись була своя компанія, але конкуренти трохи випередили мене, і я опинився в кюветі, якщо так можна сказати. Почав вживати алкоголь і таким чином опинився на вулиці.
Тепер допомагає іншим. Волонтери кажуть, колишні підопічні центру захищають країну на фронті та волонтерять.
Їздять на відбудови на Миколаївщину. На, я ж кажу, що допомагають на пунктах внутрішньо переміщеним особам.
Відвідувачі центру можуть обрати собі одяг та взуття. Тут все посортовано – чоловічий, жіночий і за сезоном. У Вінниці два пункти допомоги безхатькам. Працюють вони у будні за адресами вулиця Пирогова, сімдесят чотири та Воїнів Інтернаціоналістів, дванадцять.